В червоному.
Так, Я підрубив Рен в лайві. Доброго дня всім!
Всім хаво.
Ви на каналі Daverok, і це офіційний рестрім speedrun-марафону RTAinJapan. Зі мною зараз JuicyJuice, і в нас гонка по прекрасній грі з Nintendo 64, якщо я не помиляюся. А я можу помилятися.
Чесно, не знаю, звідки вона, але я знаю, що це одна із таких олдскульних ігор, і в 90-х, 80-х.
Ну, це 89-го року гра, та.
Ну, в 90-х, грубо кажучи, коли грати не було в що.
А, боже, це ще з першого Фамікому, це з FC он написано, це ж перший Nintendo.
Але що дивовижно, це гра про Джейсона. Ну, тобто ти тут граєш за маніяка, грубо кажучи.
За Джейсона Вурхіза, да. Та.
Ну, воно не зовсім про Джейсона.
Ну, та, ти граєш за маніяка.
Я не впевнений, що там цей. Та, з маскою хокейною, як у Джейсона.
Угу. І тому всі панове тут в різних варіаціях, скажімо так.
Та, вони вже мемили, танцювали цей. Це, як я розумію, run на декілька людей.
Оце гонка, це гонка.
Тобто, та, це гонка. От. Нам взагалі це треба буде повторити, тому що зараз буде <laughs> тільки збиратися люди.
Ні, нічого.
Перші 5 хвилин на стрімах вони мертві.
Нормально. Нормально, нормально, нормально. Нормально.
Мертві, як і вороги в цій грі. А це, почекай, це типу в неї... Що, проти кого вони б'ються?
А?
Це якась типу ця?
А я не знаю, я чесно, мені зараз треба відбігти, але ну там якась паранормальна сила, вони її перемагають.
Мені здається, що це омаж на цей, на...
На Полтергейст?
Не на Полтергейста, на Екзек'юшенера, Екзорциста.
А, ага, Екзорциста старого, можливо.
Так.
Я гадки не маю взагалі, що тут відбувається.
Чувак, який зверху дуже цей, дуже відстає. Ти можеш, в принципі, цей. Якщо що, я тут посиджу з чатом, поспілкуюсь по цей.
Угу.
Мені подобається, коли декілька ранерів можна хоча б, навіть якщо ти не знаєш якихось там особливостей рани, але я думаю, що тут немає якихось прям таких страток чи ще щось.
Чач.
Чуваки просто дуже гарно знають, де що буде, коли і так далі.
Угу. Угу. Ну там, мабуть, стратки є якісь, але вони пов'язані більше з особливостями консолі, а не з чимось, що буде далі, коли буде Half-Life та Half-Life 2. От там будуть стратки, там ви побачите. А тут чиловенько.
Ігри більш комплексні, більш сломані.
Угу.
<laughs>
Саме так.
Так, чатик. Я вам залишаю Рена і біжу.
Так. Чувак під ніком Охонта, це правий нижній, біжить швидше. Вітання, привіт, Juicy Delicious. Він поки що попереду. За ним де Гамлет, а чувак, який з макаронами, з лапшою швидкого приготування замість цього, замість імені, він той. Він відстає, тому що в нього на старті були якісь проблеми. От. Окей, ми вже зафігачили скількох двох босів, трьох босів. Що це за криса? Б'ємось з якоюсь крисою.
Криса. Пацюк.
Ай-яй-яй, Охонта отримав, мені здається, damage. А ні, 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 нормально.
А, до речі, от того, що зверху звуть Самеж.
Охонта краще прийшов, ніж. А, да, його просто пробрали цей.
Ну та, там не завжди соціалки показують.
Рон коментує, та. Рен коментатор. Рен знає спідрани всіх ігор. Рен топ-спідранер.
Рен найкращий в відеоіграх.
Я взагалі
Він так пише.
мав би їхати в Японію і бути четвертим в цій грі, от, але не вийшло.
Ну, але замість тебе ранить отой мужик в масці з Death Stranding.
Не вийшло. Да. Дедмен, чи як його.
Угу. Виходить Дедман.
Ну да, Охонта дуже вперед пройшов. Він навіть вже ця Хамтета, Хаматета перегоняє. Хаматет дійшов до підвалу, в якому зараз Охонта вже закінчує все, що має в цей зробити. В них вже пушки є. Як я розумію, у пушки є якась ця. Ні, вже пушки нема. Я думав, що пушка якось відштовхує. Але ні. Ого. Щось. У Хамтета і Охонти якось дуже відрізняються ці. Відрізняються стилі проходження. Охон якось рубить цих павуків, чи хто це, які, коли вони тільки з'являються. А Хамтет чекає, поки їх наспавниться. І тупо пропускає. Дивіться, там павуки, деякі павуки уходять за екран. Він їх навіть не вбиває, він просто їх перестрибує. Я не знаю, який з цих страток більш оптимальне, але мені здається, що у Хонти оптимальніше, тому що. А ні. Почекайте. Ніфіга. Хамтет догнав, ну, наздогнав Охонту, хоча він відставав. Значить, його стратка більш ця. Більш Більш адекватніша.
少し境 界のステージがあってボス戦に入り3の2 の ボスはシンですね。
І навіть сам Гек, Самек, чи як його там, який зверху, теж наздогнав Охомту.
はい、この青ゾンビ地帯を抜 けて、ちょっとあんまり 詳 細説明し たく ない感じのファッション してる教団の司 祭が召喚する、まずコ ウモリを倒していきます。
Отак от. Взагалі дуже, я вже казав, що ми зараз граємо, ми зараз дивимося проходження Splatterhouse, це ран декількох ранерів, які одягнені в костюми Джейсона Вурхіса, і вся гра це омаж такий на
こいつは出現 直後のですね、攻撃してくるときに しか当たり判定なくて、すぐ出てきて即倒していきます。ちょっと倒し損ねるとこのように外にふわふわね、浮いてくるので、
класичних якихось злодіїв, і ти граєш за Джейсона, і я не знаю, в чому суть гри, але це було 80-ті, 90-ті, і тоді ігри робили з душою, і навіть якщо у ігри не було душі, ти як гравець, у якого нема вибору, все рівно знаходиш цю душу і граєш в цю ігру і кажеш: о, який офігенський геймплей.
なるべ くこう浮かさないように。こいつ外側に飛ぶパターンと、外側と見せかけて内側 に戻ってくるパターンです。で、本さんの方は今、これ ここの本体が襲 いかかっ てきて、これ も右側で、はめ て倒します。ただこれ簡 単に当てるように見えて ですね、単純な連打で はう ま くいかなくてですね、これかなりタイミングタイミングで、浜手さんなんかは小ジャンプ含めな が ら倒してますね。
Тут ми б'ємось з сатаною.
この辺はもうちょっと奏者によってかなりテクニックの違いが出てきます。
Ну, Охомта трішки попереду.
で、ステージ3も終盤 入りまして、また、道中のステージから、はい、外ですね。
Тоді ігри робили в мегабайтах, та. Тупо вся ця гра 14 байт.
これも、裏技によって回収していきます。
16 байт.
で、ステージ3の最後のボスですね。
8 біт.
人面梅ということで、この、ハエと人が合体したようなやつで すね。
І там і музика є, і локації є, і різні боси, і різні механіки.
で、シ ョットガン反動もありまして、これ もですね、単純 な 連射すると無意味になってしまうので、当て た後の反動のラグを見込んで次を当てていくというのが、これなんか全 然ショットガンの範囲じゃないんですけどね、これ。
І все. 64 метри то було. Та я думаю, що ця гра важить набагато менше.
なんか角点みたいなの四角のやつ出して ほしいですけど。
Я навіть зараз прогуглю, скільки вона важить. Splatterhouse.
はい。で、本さんが、ステージ4に進んでいきました。で、左下浜手さんもスで倒していってますね。
MB Weight.
サメギさんは今、ステージ3が見えかけるところ。
Weight.
はい。で、通常 斧も、武器の斧もですね、これもまあリーチは短いものの、結構攻撃範囲が上下とか結構広かったりするので、まあ、ここみたいなですね、ちょっと段差があるところで敵 を割と倒しやすかったりもするので、まあ、ここもかなり知恵を う まく利用しているね。
Скільки вона важить? Все таке months ago most. Я не знаю, як знайти, але мені здається, що
さあ、室内エリアに入って、このトゲはわざと当たって、いわゆるダメ ージブーストですね。
вона важить взагалі понти, мені здається.
ちなみに本作 は即死するギミックないので、結構まあ優しい仕様ではある。
Тому що нещодавно вийшла цей
で、再び、湖のね。
Animal Well, який ми проходили на стрімі, і він важив 60 мегабайт, щось типу такого.
足場のトゲ とこの、湖から出てくるね。なかなか最速 で進むと当たってし まうので、あえて止 まったりする。
Він був плюс-мінус такого ж самого типу, але більше, ну,
さあ、そして後半 は
Ну,
типу, цей.
サメよけという ことで、僕の 背中、
я знайшов, скільки ця гра важить, вона важить 135
А ну.
このサメの背中が通ったら相手、
кілобайт.
135 кілобайт.
手前横切ってくるので、ジャンプで避ける。
Ну, коротше.
これもまあ固定パターンではありますが、ちょっと最大ジャ ンプだとか最 小ジャンプみたいなところをちょっと組 み合わせながら避けていか ないと、ちょっと2連続で
Come on. І дивіться, скільки тут всього геймплею. Геймплею більше, ніж <laughs> в Індіані Джонс. Ладно,
Ха-ха!
ね。
я не буду це казати.
で、最後はなるべく先端に着地する。まあ、ここは水の
Урана topical, topical.
Так, ми бачимо, що Охонта прострибав по цьому, по водичці. У нас, мабуть, в майбутньому буде цей огляд на speedrun Half-Life, і там теж треба буде стрибати по водичці.
Ну це не огляд, ми коментувати будемо.
От.
Огляди на YouTube пишуть.
Коментувати будемо. Daverok душить. Вибачайте, Daverok.
Вибачайте мене, та, я душу Рена.
От. Та. Він душний. От. Йому треба, щоб все було по цьому. Для мене це огляд. Огляд на спідранера.
Ну, та.
От. Будемо вирішувати, чи будемо брати спідранера, який приходить в Half-Life додому, чи треба його купляти, чи може він поставити якісь нові рекорди. Взагалі, типу, спідранери, якщо так подумати, це вклад.
Угу. Ти про те, що можна їх тестерами наймають?
Можна взяти якогось спідранера? Ні. Ну, типу, ну, та, і тестерами, але про те, що, типу, якщо є спідранер по якійсь грі, от, і він content creator, ти в нього вкладаєш гроші, от, і він може ці гроші.
Онлайн кайфовий, не буде перед ким позоритись, так ти й не будеш коментувати.
Коротше,
А в плані не буду коментувати.
А, ти вже тут?
його можна буде цей.
Шалом.
<laughs>
Так. Доброго вечора всім, шановні глядачі.
Доброго вечора, привіт, Квадратик. Я тебе поки що замутую, давай підемо потім в той, ну, коли буде tech setup, і налаштуємо тобі звук, окей?
Йоу.
Добре.
Добре.
Індіан.
ここはバケツ落下してくるんですが、まあ、ここは走り抜けるだけで OK です。ちなみ に バケツ は被るこ ともできて、これはボス戦で、ダメージを減少させることができます。
Чи ми від Рена про Індіану має присісти 5 разів? Та кого? Та куди?
さあ、そして、5面のボス、狼マン。これはラスボス前の大きな ダメージ要素。
Мені здається, Хамтет дуже велика кількість цього.
記録自体だとここ最後、まあ、山場みたいなところですね。攻撃当てると一瞬バリア張った 後に、この斜め上と下の2方向に画面端で反射する弾を吐いてきます。
Десь зафейлив, тому що він вже далеко від Охона.
位置が悪いと連続被弾する。ちょっとこの時間ですね、無敵の点滅状態非常に短いので、こうノックバック連続して、非常にロスってしまうことがあります。オンさん無 事撃破してきましたね。
Хоча ні. Він теж дійшов до босфайту.
この弾の軌道の見極めも非常にうまかったと思いますね。で、狼マン本体もね、こいつ攻撃した時のこの跳ねっ返りが結構大きいので、注意していかなければいけません。はい。浜手さんとサマゲさんはバケ ツを かぶってしますね。
Це ж той самий? Да, той самий бос.
はい。さあ、そしてステージ6、こ こはボス戦 なし の移動の みエリアです。
Мені здається, Хамадет міг би взяти перше місце, якщо б на крисі декілька разів не отримав хітів.
とはいえ、まあ、結構敵も 多かったり、ちょっと 足 場不安定なところもあるので、で、ここは 落下 してしまうと、最 初に戻されてしまいますので、まあ、RPG は絶対にやりた くないということですね。
Тому що він знає про цю гру щось таке, чого не знає Охон. Скоріш навіть не так. Скоріш за все,
さあ、ここの足場の連 続ジャンプなんかもね、結構タイミング取るのに非常に重要です。
Хамтет де якимось цими не
そうですね、本そつなく、この連続足場。
опасними стратками, а Охон більше про цей.
さあ、そして、暗くなってしばらくなった後にでかい建物が出てきて、ここが最後のステージ7のところです。
Про
まあ、ここからちょっとトゥルーエンディングが関係してくるちょっと分岐があります。
Так, мені треба ресетнутись. <laughs> Раз, два, три, раз, два, три.
さあ、ステージ7 全体としてはこれまでのステージ総まとめといった 感じで、ルートや敵キャラが集結してきます。
Охон де якимись більш перевіреними сейфовими варіантами.
最初のマップ落下した後ですね、ここ本来はこの、こいつになん か捕まって パックマンみたいなちょっと右にチラ見してるんですけれども、そこから、この扉にあえて入ってワープすると、このエジプトステージというね、ここがストーリーの分 岐 みたいな。
От. Тому не отримує damage, тому переходить вперед. Що робить чувак зверху, я взагалі не знаю. Просто грає в гру. По кайфу. Це його гра дитинства, він такий, я хочу в цю гру пограти на велику аудиторію. Там онлайн, до речі, у цього івента я подивився
で、ここにまあ隠 し扉なんかもあって、ここを通ると、今度は日本ステージというところですね。
щось в районі чи 50 тисяч, чи 90 тисяч, щось типу такого.
また、ワープします。このよう な形で、多少こ の隠しルートについてはいろいろ分岐してくるところがありますね。本編としては結構一本道のステージ1から7まで ではあるんですけれども、ここもちょっとこのカラカサをうまく避けながらのこの上に登っていくところの小ジャンプですね。
Японці люблять цей спідрани. Чим ми гірше за японців?
ここ、あ、いいですね。お本さん のタイ ミン グ取り がかなり。
Давайте теж зробимо так, щоб у нас цей був онлайн 50 тисяч.
ちなみにお本さんですけれどもね、過去の RTAinJapan ではね、暗記も、美味しん ぼ究極のメニュー3本勝負のトーナメント。
Жити треба швидко.
これ、メッセージ送りするゲームではあるんですけども、これ、連打でもいいんですけれども、本さんなんかは連打が苦手ということで、こう、タイミングでこうメッセー ジを送るというね、そこのテクがここにも現れてき てるかもしれない。
Взагалі, спідрани дуже прикольна штука. Я б дуже сильно хотів, щоб у нас
ここはちょっとイベント ということで、ここは少々休憩ポイントになりますね。
в
この芸者さんの踊りを見るということなんですが、ちょっとよく見るとですね、本さんこれなんかちょっとおならを出していて、これ はボタン を連打するとおなら出すことができて、ちょっと所定の回数、5 回おならを出してしまうと、ちょっとこの後のメッ セージが出てくるんですけれども、少し変わった形になります。
нашому інфопросторі з'явилось більше контенту по спідранам. Деякі японці спідранять Real. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Надивився диму цього Комарова? І тепер таке кажеш.
ハマテ トさんもちょっと出してますね。
Нізя. Мені подобається.
よく見ると、こうなんか空気みたいなのが出てます。
Мені подобається те, що японці зробили гру про Джейсона, ну, типу, про американський жахастик, і не змогли не додати в нього якусь японського привода.
サメゲさんも今、ここの 最後のこの砂音のエ リア入りましたね。ここはしばらく休憩になります。あ、そうすると、これはWelcome to Japan なので、ちゃんとおならを出しましたが、許されたと。許され ない とね、このクリスタルという、まあ、隠し ルートに行くための アイテムをくれはするんですが、なんかさっさと出ていけみたいなメッセージが出てきま
I will give my crystal ball. Нам віддали якусь crystal ball. Тепер ми в Єгипті. Ладно, окей. Питань нема.
す。はい、大丈夫ですね。皆さん、お行儀いいです。
Тут велика кількість апропріацій різних культур.
お行儀 いいのかな。まあ、5回までセーフという のは、4回までは OK かというところでもありますけれども、まあ、仏よりかはちょっと優しいと。
Так, то все Комаров. Засуджуємо Комарова.
そしてエジプトステージにまた 戻り まして、最後まで進むと、またこの女性が出てきて、メッセージが。
У нас, до речі, я нещодавно бачив, як ця Хорбел проходила Silent Hill, спідранила Silent Hill 2.
ああ、サメゲさんはちょっと、マナーが悪 いですね。でもクリスタルボールはちゃんとも らえます。
Проходила всю гру за годину 30, мені здається.
で、このクリスタルボールを日本ステージ、あ とはエジプトステージ、この2つ取得すると、トゥルーのエンディングの条件を満たすということになります。
От. Тому, в принципі, спідран-культура серед
はい、ということでね、走者お三方のタイムというのも、まあ、any% のタイムとして、は、オホンさんが17分17秒、ハマテットさんが17分21秒、サメゲさんが17分42 ね。
укр-твічерів, стрімерів Це реально. Блін, як же Охонта ранить?
で、今回のトゥルーエンディングになると、そこからまあプラス 2 分半ぐ らいということなので、まあ、およそ20分ぐらい、まあ、一発勝負 というのもありますけれどもね、まあ、そこら辺が大体ちょっとターゲットのタイムになってくるかと思います。
Він тупо знає всі таймінги, дивіться. Стрибає через ці годинники взагалі. Наче їх не існує.
はい。で、オホンさん、ハマテットさん は、本編に戻ってまして、ステージ7進んでいって、オホンさんはもう、ほぼ最終フロアに近いとこ
Геймдизайнер продумав всі ці ловушки, ці трапи. А Охонте такий: ме. Мені пофігу, я Охонта.
Ну так вони на це і спідранери.
はい、ここのコウモリ捕まるとですね、ダメー ジではなくて、上に一回持ってかれて下に落とされると。
Я ваше життя все зрозумів. Мені все тепер зрозуміло і понятно, максимально ясно.
で、こ の穴に落とされるとま た落とされちゃうので、注意ですね。
Качаємо на speedrun 6
Він як ото Доктор Стрендж в тому, в гіфці.
スネーク部屋は まあ、基本的に所定の動作で確実に抜けられるので、ここはも う練習 あるのみのところ。
Доктор Стрендж гівці?
そしてボス
Ну,
Який Дормаму?
戦直前 のエリア、これ 時間抜きで体力回復できるので、まあ、ある程度のところは、レバー とさあ、そして最後、ボ ス戦。
там, де йому перший раз показують, як варпатися через простір, і він такий.
А, не вчи мене,
Ага.
ここは、聖 なるのかぼち
teach me.
Ага.
ゃ大王ですね。攻撃を16発当てると撃破できます。
Качаємо на speedrun 6 GTA від Рена.
基本的 には真ん中に位置取りしながら大王の出現位置に応じて動きを変え て、あー、ひどい。
Та я 6 GTA дуже швидко пройду.
食べながらちょっ と落ちてしまいましたね。
VR.
あ、危ない危ない。
World Record зроблю.
危ないですね。 <laughs>
おおお。
Так, тепер ми б'ємося з тиквою. В принципі, так, головний злодій це тиква.
は い、こですね、サメさん、時 計針地帯抜けてきました。
Напевно.
で、かぼちゃ大王な んですけれども、ランダ ムな位置に出現してくるので、その位置に 応じて、ちょっと動きのパターン が変わってきます。
Я посміюсь, якщо це буде головний злодій. Ми спочатку вбили сатану, а потім хеллоуінську тикву треба вбивати.
この小さいかぼちゃがこう左右に3匹ずつパラッとこう撒き散らしてくるので、まあ、それを、真ん中にくぐって抜けるか、もしくは、外側から回り込んで避けるか、そして本体に攻撃するという形ですね。
Яка.
で、攻撃をすると、この一定時間点滅無敵状態になって、このアレイウェイというなんかブロック崩しのボールのような動きで突攻撃してくるという形ですね。
Угу.
まあ、基本的にこれの繰り返しではあるんですけれども、やはりその避け方としてはですね、いろんなパターンが
Ясно.
Мені цікаво, що я хотів
結構出てくるので、なかなか気が抜けない。
То може, не знаю, можна
сказати. Чи зможе тут Хамтет.
さあ、サメゲさんも、かぼちゃ大王の方に入ってきました。
А що я на каналі роблю?
で、真ん中くぐり抜ける。
Чекай.
まあ、基本的には真ん中に出てくれれば、まあ、そこでそのまま、基本的に真ん中が安置になってくるので、倒しやすいですね。
Мене вимкнули.
ちょっと中途半端な位置になった時に真 ん中くぐり 抜 け ていくか、ちょ っ と外側、
Тепер вимкнули. Коротше, мені цікаво, чи зможе Хамтет на цьому босі наздогнати Охон БКППП.
回り込んでいくかっていうちょっと一瞬の判断は出てくるところですね。
Охонту, Охона.
いや、これ避け方もかなりね、奏者の方で、
Тому що.
Рен, у нього нікнейм, я трошки поясню, у нього нікнейм Охон, а TA це Time Attack.
お父さ んはかなりあえて下に来た時にジャンプ して避けるというね。
Ну, це те, як спідрани називаються в Японії.
ハ モテ ットさんはこう地上で横に動 きながら、さあ、そして本さん、ちょっと点滅注意です。
Це приставка така.
撃破しま して、で、一旦画 面暗く なっ
Не зміг. Не зміг.
Не зміг.
て、ジェニファー、暗転して泣いてるジェニファーが出てきて、タイマーストップにな ります。
Охон все ж таки швидше
結構良かったんじゃないですか、これ。
はい。
めっちゃいいんじゃないですか。
зробив все.
本さん、こちらでタイマーストップですね。はい。あ、19分40秒。
20分切ってきました。そしてハマテットさんも撃破。
Easy clap.
Я з дитинства був за Хаматета. От.
Та, але Охон виграв.
Але, на жаль. Так.
Слухай, ну ти був правий.
あるので、ギリギリ20
Що я був правий? Що це останній бос?
Ну ж це останній бос.
Я відчував.
Ми, якщо що, нічого не знали про цю гру перед тим, як запустили стрім.
А, це типу.
Тепер ми знаємо про неї все. Дякую, Рен.
Це, коротше, була зйомка фільму. От, це такий. Блін, скільки тут plot twist ів?
Угу.
Просто жесть. Нагадую, 89-й рік, так?
89-й, так.
150 кілобайтів, 120 кілобайтів пам'яті.
156 кілобайтів, да-да-да. Офігеть.
І просто історія несеться.
Все, GG.
Стільки персонажів, стільки драми.
GG. Для вас ранили hamatet, Охон та Самеж.
І він вбив цього режисера?
Коментував для вас JuicyJuice.
急に動き出すみたいなね。はい。
Всі все вбили.
А, ні, ті зняв цю маску.
Наші ранери дякують.
Окей.
А маска ожила.
А маска ожила, о, ну.
<gasps> Прикинь.
Поворот за поворотом.
Угу.
Просто, ну, come on, come on. Люди, ви маєте зараз скачати цю гру і пройти, якщо не проходили. В принципі, це займе у вас максимум 20 хвилин, тому що ви знаєте, як спідранити цю гру.
А гра виглядає супер кайфово. Угу.
Пробіжите швиденько, але стільки, такий experience, стільки емоцій.
Реально.
Блін, гра проходить за 20 хвилин. Я коли був малим, мені всі ці ігри на Сегу, на Денді, на це, вони такі важкі були.
Ага.
Важкі, тому що людина, ну, типу, не знаю, це тільки, грубо кажучи, початок розвитку гейм-індустрії.
Winners don't use drugs. Ти бачив?
А? Що?
Winners don't use drugs.
А, да. Антинаркотичні ці.
Одобрюємо.
Одобрюємо. Блін, на 18 секунд hamatet від Охона відстав.
Угу.
Коротше, про що я казав? Про те, що, типу, в 89-х, 80-х роках, коли тільки-тільки почали робити всі ці ігри, вони, не знаю, не мали якогось розуміння того, як це правильно робити, і ігри були такі максимально душні.
Ну, Рен, ні.
Просто жесть.
Я тебе трошки виправлю. Дивись, вони прекрасно розуміли, як робити ігри, які хорошо заробляють в аркадних автоматах.
А, да, вони ж робили на цей. На аркади.
Так, тому в аркадних автоматах, якщо ти помер, тобі потрібно закинути ще 25 центів.
Ну, та. На аркадки. Ну, окей. Можливо, для аркад вони розуміли, але в мене вдома була не аркада, в мене вдома була Sega.
Ну
І коли ти граєш на Sega і гра тебе душить, <laughs> типу, це не гарний бізнес-план.
та. Так, дивись, вони там показують плакат.
Вони мали робити тоді Don't use drugs.
Don't use drugs.
Так.
Вони показують плакат наступного івенту RTA. Це буде. А, ні, це його плакат саме. Він буде показувати перший Metal Gear Solid на наступному івенті. Дуже кльово. І це йому ком'юніті зробило отаку дизайнерку, і саме hamatet буде бігати МГС. І дякує, звісно, всі ранери дякують організації, дякують ком'юніті Splatterhouse і чекають на нові рани. І буде дуже кльово. Блін, ну вони так заморочилися.
Як я і сказав, з дитинства за Хаматета.
Все.
Всі ми, коли були малими, то ігри були капець, які довгі, а зараз, якщо пограти, то таке щось. То я, до речі, десь у 2015-му проходив стару гру, яка була в мене на Сезі, цей Пірати чорних Darkwater Pirates, коротше.
Угу.
От. І вона мені була легшою, ніж в дитинстві, але все рівно я на ній так попотів. Але вона справедлива була.
Угу.
Гарний цей, гарний.
Тобто вона була не quarter-eater ом, не тим, що жере страшно. Ну, тому що ця гра, вона з аркейд-автоматів.
Ну, так.
І вона, ну, прям видно, що вона дизайнилася під те, щоб на аркадних автоматах вона жерла багато грошей. Все, дістав Хаматет.